Більша ванна в Україні вже в роботі. Бачите? Ось такий радіатор ми вже склали, я вам показую, як ми його складали разом. Одне ціле. І зараз будемо його перевіряти, діагностувати.
Ми з того знімали.
Надіваємо заглушечки.
Де вони є? Там того.
Даємо тиск повітря і дивимося, чи все гаразд. Бачите, такий величенький радіатор. Два метри він має в довжину. Для того спеціально для цього проекту ми зварили ванну спеціально. Такої великої ванни в Україні немає ні в кого. Тільки у нас Львів авторадіатор. Бачите? Погрузили його в ванну. Зараз накидаємо заглушечки.
Юра, воду.
Бачите? Один патрубок, тут о, другий патрубок, друга заглушечка, подали тиск і перевіряємо на герметичність. Менше ми вже перевірили, залишився тільки ще той один великий. Потім великий і малий ми складаємо в одну раму в одне ціле, якщо з ним все гаразд, ніде не протікає, бо деколи буває, треба болт трошки дотягнути на прокладу, десь щось. Але я думаю, що все буде гаразд. Одним словом, слідкуйте, підписуйтесь, проблеми з радіатором, знаєте, куди звертатись.